Hi-tech.
Знайомтеся, це Теспіан, британський робот, який любить танцювати і розважати цікавих відвідувачів виставки. Розроблений британськими інженерами, він також відомий просто як Тесп. Він вміє ще й співати, говорити і навіть сміятися, якщо у нього є компанія. На виставці у Москві всього представлено тридцять роботів. Робостанція приваблює не лише інженерів та фахівців-технологів. Серед відвідувачів маса дітей.
Она в основном направлена на то, чтобы познакомить
У нас тут все спрямовано на те, аби познайомити дітей з технікою, з робототехнікою. Ми намагаємося дати їм зрозуміти, що вона не є небезпечною і з нею можна працювати. Ми в захопленні. Моя донька зовсім маленька, але вона сама мене сюди притягла. Має бути більше подібних виставок. Тут дуже цікаво. Я привела онуків. Дуже цікаво, багато інформації. Нам подобається. По-справжньому цікавим експонатом виставки став робот, що може скласти головоломку кубик Рубіка. Його так і назвали «Кубинатор». Цього робота побудували інженери з Ірландії. Він може скласти кубик Рубіка всього за двадцять секунд. А дітлахам на цій виставці пропонують спорудити свого власного робота. Організатори кажуть, що виставку, яка працюватиме до п'ятнадцятого жовтня, відвідує по три тисячі людей на день.